Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Якщо ви шукаєте клавіатуру від Asus, то зверніть свою увагу на R O G Falchion Ace H F X. Вона виглядає дуже щільно зібраною, лаконічною і водночас технологічною. Тут усього шістдесят вісім клавіш, але ніщо не здається урізаним. Стрілки на місці, керування мультимедіа є, F N комбінації працюють інтуїтивно. Підсвічування в R O G Falchion Ace H F X – це не просто R G B, це повноцінна ілюмінація, яку можна налаштувати під себе до дрібниць. До речі, окрема фішка R O G Falchion Ace – це інтерактивна сенсорна панель з багатофункціональною кнопкою. Крім цього, у верхній частині клавіатури є світлодіодна панель, яка візуально відображає зміни налаштувань чи індикатори поточних налаштувань. Falchion Ace оснащена магнітними перемикачами H F X, і це саме та технологія, яку не помічаєш візуально, не бачиш її, але відчуваєш з перших кліків. Це не просто чергова механіка, це професійний інструмент, який працює на тебе і дозволяє зосередитись на грі, а не на клавіатурі.